Сьогодні у програмі житловий масив «Перший парковий», європейська якість, українська ціна. Чому житло формату таунхаус користується у хмельничан все більшою популярністю? Унікальні споруди світу. Хто їх проєктував? Божевільний архітектор чи справжній геній? Про це і не тільки, вже за мить. Вибір нової оселі – одне з найважливіших випробувань у житті. Однак перед тим, як змінити прописку, раджу ознайомитись з місцем розташування, плануванням та стилем нового помешкання. Минулого тижня ми розповідали вам про житловий масив «Перший парковий». Ви вже знайомі з основною концепцією цього проекту та, сподіваюсь, встигли оцінити його переваги. Сьогодні ми підготували для вас чергову порцію корисної інформації про новий мікрорайон, який дуже скоро стане окрасою нашого міста. Дивіться самі. Маленькі дрібниці, з яких складається життя. Спільний сімейний відпочинок, тихі вечори біля каміна, веселі зустрічі з друзями. Усе це створює додатковий комфорт та тепло. Та зрештою це і є саме життя. Погодьтесь, кожна нова історія розпочинається з власної оселі. Приємно усвідомлювати, що, переступивши поріг дому, усі турботи залишаться за його дверима. Бажаєте так само, тоді розпочніть будувати своє майбутнє вже сьогодні. Зверніть увагу на новий житловий масив «Перший парковий». Проєктують його спеціально для молодих сімей, які піклуються про те, аби їхні діти зростали у добробуті. Нові стандарти життя вимагають сучасних підходів до зведення осель. Галерея нерухомості для вибагливих клієнтів пропонує виключно якісне та надійне житло преміум класу. Оцініть самі рівні стіни, високі стелі, відчуття комфорту та простору, а на додачу ідеальне співвідношення ціна-якість. Перший парковий – це унікальний проект. Його основу складатиме малоповерхова забудова. Для вас п'ять вулиць, по обидва боки яких виростуть сучасні двоповерхові будиночки формату таунхаус. Усі вони будуть з'єднані між собою. Ви можете у будь-який зручний час завітати на будівельний майданчик житлового комплексу та дізнатись про усі нюанси зведення цього житла. Менеджери галереї нерухомості завжди готові допомогти вам. Наразі будівельники трудяться над зведенням другої лінії кварталу. Невдовзі тут з'являться шістдесят чотири будинки у сто тридцять чотири та сто п'ятдесят п'ять квадратів.
It's just like him to wander off in the evergreen park.
Перший парковий – це повноцінне містечко європейського типу з власною інфраструктурою, надійною охороною та власним самоврядуванням.
Інвестуйте у власне майбутнє вже сьогодні та зробіть своє життя яскравішим. Наступну нашу зустріч призначаю вам рівно за тиждень, а за мить на вас чекає нова рубрика про унікальні споруди світу. Щасти! Мегаспоруди, про які ходять легенди. Унікальні архітектурні рішення відомі на увесь світ. Про це й не тільки наша нова рубрика вже за мить. Сьогодні у список унікальних будівель світу потрапив архітектурний проект нью-йоркської компанії «Лонгабергер». Будинок «Кошик» – найдивніша офісна споруда, виконана у формі кошика для покупок. У будинку працюють більше півтисячі робітників компанії. Вага споруди – дев'ять тисяч тонн. Дах вінчають ручки, за які, власне, й можна утримати справжній кошик «Лонгабергер». Це приголомшливе видовище, особливо в нічний час, коли будівля наче загоряється безліччю вогників та постає у всій своїй красі.